Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео буде цікаве тим, в кого дитина йде до 5 класу або змінює школу. Я буду говорити про загальні особливості гімназії або реальшулі, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це комплексно, наскільки це по-іншому для вашої дитини і вчасно змогли допомогти. Оскільки стабільна мама, я завжди так говорю, це стабільна дитина. Мої дві доньки навчалися, одна закінчила гімназію, друга ще навчається, тому як мама і як професіонал я можу вам висвітлити певні моменти, з якими стикнулася я багато років тому. Потім я розповім вам про зворотній зв'язок своїх дітей, як вони це бачили з точки зору дитини. І, як завжди, буду дуже вдячна, якщо під відео ви напишете свої коментарі, можливо, в когось дитина вже пішла в минулому році, наприклад, в 5 клас, як ви це, як мама, сприймали, дивилися і допомагали своїй дитині. По-перше, ви вже всі знаєте, що 4 класи в Німеччині – це в нас іде Grundschule, початкова школа, і це такий собі маленький оазис, коли школи маленькі, один одного всі знають, як звати собаку, хомячка або бабусю. Це такий собі рай. Наприклад, та школа, в якій навчались мої діти, їх взагалі було 80 дітей. Тобто це така калюшка, де діти почували себе зручно. В них маленька кількість вчителів і індивідуальний підхід до кожної дитини. Да? Ти забув свої там зміни взуття, чи ти забув портфель. Коли дитина переходить в нову школу, для неї все нове. Знов таки, в школі, де мої діти навчалися, в гімназії 1100 учнів. Це означає, з 80 дітей діти потрапляють на територію, де навчаються з 5 по 12 клас. Можливо, ваша дитина потрапить в Realschule, можливо, Hauptschule, Gesamtschule, залежно від землі. Тому, по-перше, це шок для дитини. В неї, перше, це новий шлях до школи. Якщо зараз ваша Grundschule знаходилась там, де ви живете, завжди це врахується як Einzugsgebiet, дитина ходила, а в 5 клас дитина може їхати в інший бік Берліна, бо ви так вирішили, що там подобається школа, або взагалі в інше місто. Наприклад, я живу в місті Швецинген, діти з нашого міста їздять або в Манхайм на хвилиночку, так, 20 з чимось кілометрів, або в Хайдельберг. Тому є велика кількість можливостей. Інколи ви їдете по Мюнхену 1,5 години, щоб доїхати до іншої школи. Це означає, що вам потрібно з вашою дитиною тренуватися, як вона буде ходити до школи, їхати до школи. Вже купляєте проїзний, і якщо до 4 класу діти часто, батьки їх заводять до школи, 5 клас зовсім інше. І тут тепер такий цікавий момент, наскільки ви навчили ваші Beigebracht, так, навчили вашу дитину бути самостійною, оскільки вже, ну, в п'ятому класі заводити дитину до школи протягом року – це нонсенс. Перші там пару тижнів можете супроводжувати. Дайте вашій дитині можливість бути самостійною. І коли мої доньки ходили до школи, перші тижні їх взагалі навчали орієнтуватися в просторі, назвемо це так, оскільки ви собі уявляєте, іде таке малеча п'ятий клас і такий собі шкаф, абітурієнт, який вже 1,90 м, і у вас фізика в цьому кабінеті, хімія в тому кабінеті, англійська там, французька там, і взагалі спорт у вас знаходиться в якомусь спортзалі в сусідньому, я не знаю, в сусідній будівлі. Тому це для дитини психологічно важко. Ви як мама або батько, хто мене зараз дивиться, бабуся, подумайте про те, як допомогти дитині орієнтуватися, як дати дитині якісь такі частинки, орієнтири, що все буде добре, що ти вивчишся, тільки перший тиждень трошки там проблематика. Тепер такий момент, як Spind. Spind – це в нас оті шкафчики. В нас, наприклад, я платила, чи зараз ще плачу за одну доньку, 25 євро в рік. І вона має можливість в цій шафі так закривати свої речі. Як в американських фільмах показують, дуже класна річ, потужна, можу тільки порадити. З 5 по 12 клас кожен рік я платила гроші. І дівчата мої кажуть: "Мама, це саме круте, що може бути. Там лишили книжки, там якісь взуття, там їсти, пити, тобто дуже круто. І якщо є така можливість, будь ласка, робіть це, це дуже добре. Наступне, бувають такі моменти, коли з однієї початкової школи йдуть, наприклад, в цю гімназію чи знов таки будь-яку школу троє дітей, які друг один одного знають. А ваша дитина прийшла, вона нікого не знає. В неї є можливість знайти нових друзів або приєднатися до тих, хто є. І залежить тільки від вас, від вашої дитини, наскільки вона спілкується з іншими. Перших пару тижнів не треба щолкати клювом, щоб так сказати. Треба дивитися, є багато пропозицій, є Schul-AG, певні кружки, факультативи, де ваша дитина може записатися. Це можуть бути співи, це можуть бути якісь театральні, швидка допомога. Є велика кількість, це все висить в фоє, ви можете прочитати. Я вам від всього серця раджу ходити на батьківські збори. Чи ви розмовляєте німецькою, чи ви нічого не розумієте, але в німців батьківські збори – це момент, коли ви показуєте, що так, я є, в моєї доньки чи в мого сина є батьки, я прийшла і відсиділа. Чи ви слухаєте там? Взагалі це загальна інформація, хтось там може щось питати. Батьківські збори відбуваються два рази на рік, і вам дається на батьківських зборах завжди Адреси вчителів, які в них є шпрехштунди, тобто коли, наприклад, у вас проблема там з фізикою, і ви бачите, треба позвонити тому вчителю і сказати: "Давайте поговоримо". Зазвичай спілкування дуже швидке, я завжди спілкуюся по імейлам, оскільки телефонувати немає сенсу вчителям, вони або на уроках, або готуються до уроків, або вдома. Тому все спілкування через мейл. Якщо у вас проблеми з німецькою мовою, я б на початку року, наприклад, написала мейл класному керівнику. Зазвичай класних керівника два. І я би представила і сказала: "Доброго дня, мене звати так-то і так-то, я з України, в мене дитина не дуже знає, наприклад, німецьку. Я була б вам дуже вдячна, якби ви подивилися на її позиціонування себе в колективі, який клімат в колективі. І якщо якісь є дзвіночки, будь ласка, напишіть. Або скажіть, що можу я зробити, щоб допомогти". Ви знаєте, що вчителі спілкуються один з одним, і краще такі речі робити на початку року, щоб потім не було пізно. Що ще цікаве, оцінки падають. В п'ятому класі падають оцінки. Чому? Тому що за вашу дитину ніхто не бігає, як в початковому класі, і ніхто не каже: "Зроби, напиши". Вам не телефонують після того, як ваша дитина зробила якийсь косяк, оскільки тут іде самостійне навчання. Якщо ви зараз виховали свою дитину до п'ятого класу так, що ви довіряєте своїй дитині, ви можете з нею поспілкуватися, і якщо в неї якась проблема в школі є, дитина вам розповість, я вас вітаю. Якщо ні, то вам потрібно буде постійно перевіряти. В нашій гімназії була така річ, наприклад, діти написали роботу. Вчителі завжди говорять на батьківських зборах, в яких числах вони пишуть роботи. Все заплановано. Тобто, можете навіть якщо ви дивитесь, що ваша дитина не може себе сама організувати, ви тоді просто питаєте вчителів, по яким дням контрольні, і дивитесь, щоб до того моменту ви дитину могли підтримати. Що я ще хотіла сказати щодо вчителів. Так, спілкування, будь ласка, тримайте руку на пульсі, щоб ви знали, як завжди мати контакт. І вчителі вже не. А, да, що хотіла сказати. Значить, коли іде оцінка, так, вам дає завжди, ви маєте підписати. Тобто вони написали математику, там стоїть двойка чи тройка. Завжди дитина приносить, ви підписуєте, і вчителі дивляться, що значить, батьки побачили цю оцінку. На батьківських зборах ніхто не збирає гроші на штори, на подарунки вчителям чи ще на якусь штуку, яку ми звикли здавати в Україні. Максимально, що на батьківських зборах я завжди платила 3 євро. Це був такий як членський взнос для батьківського комітету, і вони з тих грошей часто давали, наприклад, якщо ви малозабезпечена родина і клас їде в якусь подорож, і ви кажете, в мене нема грошей, це те, що ви часто пишете заяву в Джоб-центр. Да? Будь ласка, оплатіть моїй дитині 300 чи 400 євро, бо вони класом десь їдуть, а я не можу. От такі речі може оплачувати батьківський комітет. Знов таки, при тому я здавала 3 євро за двох дітей. Кажуть, якщо у вас двоє дітей в цій школі навчаються, то не треба 6. Дуже цікава штука. Немає ніяких взяток вчителів, немає ніяких подарунків для знайомства. Будь ласка, не позорьте себе, не несіть цукерки, квіти і ще щось вчителям. Це абсолютно, ну, признак поганого тону. Я думаю, це вже всі зрозуміли. Навіть квіти чи ще щось вчителі зазвичай не можуть брати подарунку більше, ніж 5 євро. Такої практики в Німеччині немає. У вас завжди буде список, вже, там, наприклад, у нас в Баден-Вюртемберг починається в середині вересня школа, тому я знімаю це відео раніше, оскільки в багатьох землях вже починається школа. Можу тільки вам дати пораду виховати свою дитину у самостійному руслі. Це означає, сніданок дитина робить сама. Ви можете оплатити, до речі, обід, або Джоб-центр вам оплачує обід вашій дитині. Ну, зазвичай це не смачно. Це не смачно і, наприклад, я не брала такі обіди, я давала дітям з собою. Ви можете купити за 30 євро, за 25 євро такий термозок, туди покласти картоплю з котлетою і якийсь листочок салату, ваша дитина з задоволенням поїсть в обід. Немає вже Kernzeit, немає хорту, щоб лишити дитину в п'ятому класі десь до 16 години, тому вам прийдеться самі чи самому організовувати свій день, як забирати з ким дитину. Багато батьків, є Hausaufgabenbetreuung, тобто на годину чи на дві ваша дитина може лишитися в деяких, знов таки, гімназіях чи в школах, і там є старшокласники, які дивляться, поки ваша дитина робить уроки. Но якість того, як зробила ваша дитина уроки, вам ніхто не гарантує, оскільки вона має робити сама. І старшокласники дивляться тільки, щоб малеча себе не повбивала там і сиділа на місці. І за це старшокласники отримують 6 євро за годину. Тобто є такі ментори, це зовсім інша програма. Я бажаю вам відноситися до цих змін з позитивом, відноситися до змін, до того, що ваша дитина йде зараз в п'ятий клас. Спочатку, як би так правильно пояснити, щоб знайти слово, дивіться на психологічний комфорт ваш і вашої дитини. Не вимагайте від дитини, щоб вона одразу прям все правильно робила. Підтримуйте свою дитину, розмовляйте з нею кожен день.
І якщо ви бачите, що дитина не тягне п'ятий клас гімназії, ви можете перевести дитину в інший тип школи. Будь ласка, не думайте знов-таки українським менталітетом, всі діти повинні навчатися в гімназії, якщо це не так, то це ненормальна дитина. Це неправильно. В однієї дитини є здібності і організаційний талант, в іншої дитини цього немає. Це не означає, що вона погана чи гірша, це просто означає, що вона інша. Тому ваші батьківські вимоги або амбіції, будь ласка, від всього серця бажаю, засуньте їх дуже далеко в шафу і дивіться тільки на те, щоб дитині було комфортно. Світ не зійшовся кліном на абітурі у Німеччині. Діти роблять Realschule, Abschluss, потім роблять Ausbildung, там отримують абітуру і йдуть навчатися. Саме важливе – це психологічний стан вашої дитини. І треба контролювати це з самого початку школи. Якщо є питання, пишіть в приват. Якщо потрібна консультація і підтримка для того, щоб організувати ваш робочий день чи підтримати дитину, будь ласка, звертайтеся на приватні консультації. Як завжди, вдячна вашим коментарям під відео, як ви організуєте свій день і свій шкільний день вашої дитини. Почуємося і побачимося в наступних відео.